Знайомством із новою школою задоволені, початком нового року також. У перший день осені 150 місцевих дітлахів прийшли до Семененківського ліцею побачити свої нові класи у підземному приміщенні.
Як вам школа? Які зауваження? А ви раніше онлайн навчалися? А як краще?
На першому уроці мужності діти виготовляли патріотичні сувеніри для військових.
Ти знаєш, що в тебе це таке? Тризуб. Це символ нашої держави. Тому дякую тобі за подарунок.
Семененківський ліцей збудований державним коштом за програмою Євросоюзу Ukraine Facility, розрахований на 188 учнів та 12 вчителів. Для них у підземному приміщенні облаштували 10 навчальних класів. Вчитель фізкультури Максим – випускник цієї школи, викладає тут 3 роки. Сам спортсмен і дітей активно залучає до спорту.
Дітей дуже багато в селі, і їх треба направляти в правильне русло, щоб вони ніде там не курили, не пили. Тому я організовую зараз літом, у мене все літо діти гуляли в волейбол. У мене є своя футбольна команда, тобто футбол у мене теж розвивається. Ну, футбол більше розвивається, волейбол у мене діти грають дуже на високому рівні.
Є у підземці і спортивний зал. Тут планують встановити інвентар для настільного тенісу та дартсу. Із настанням холодів організовуватимуть тренування саме у приміщенні школи. Але головне – дооблаштувати спортивний майданчик над школою, каже вчитель фізкультури.
Хочу виростити олімпійського спортсмена. <laughs> Це така моя найбільша ціль, ну, можна сказати, мрія.
А після уроків гурткова година. Учні 6, 7 та 8 класів конструюють військову техніку.
Військові машини. Тема нашого гуртка називається «Це сила, що рухає до перемоги», тому що заключається не тільки у хлопцях, які захищають нас, але і в техніці.
А до малюків у гості прийшов пес-патрон. Перейдуть у нове приміщення і творчі гуртки, які працювали у навчальному закладі до війни. Відкриють іще один із 3D-моделювання. Тож позакласна робота у підземній школі важлива тим, що діти проводять вільний час не просто з користю, а у найбільш безпечному місці в громаді, зауважують педагоги.
Тут велика територія, де діти можуть себе вільно почувати. У нас було раніше маленьке укриття, де ми знаходились, а зараз ми можемо повноцінно навчатися і навіть залучати дітей, приймати ще.
До війни у нас і танцювальні гуртки були, і творчої акторської майстерності гуртки у нас були. У нас чудова футбольна команда була. Зараз ми формуємо волейбольну команду, тому Дітки хочуть, ми робимо все, що від нас можливо.
Навчальний рік стартував, але класи продовжують формувати і чекають на школярів із сусідніх Вільнянської та Михайло-Лукашівської громад.
Першого класу у нас 7 учнів. Очікуємо іще. Коли дізналися про відкриття такого безпечного освітнього простору, почалися дзвінки, почалися запитання і багато батьків наразі вже назначена зустріч, які хочуть перейти саме у безпечне середовище.
Не буде проблеми завантажити 384 учнів в дві зміни на території цієї школи. Тож сьогодні ми бачимо повну школу, навіть в деяких класах доставляють стільці для того, щоб діти навчалися. Зазвичай в нас йде приблизно 2 тижні на стабілізацію освітнього процесу, на перевірку всіх інженерингових систем. Ну, на цій школі ми також відпрацюємо.
Якщо учнів буде більше ніж 200, у ліцеї організують другу зміну. Крім цього, планують створити у закладі і дошкільну групу. Від батьків малюків вже отримали понад десяток заяв. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.